Друзі, хочу сьогодні щиро привітати усіх з Днем Незалежності України і побажати в цей день усім нам дійсності досягнути справжньої незалежності нашої української землі, успішно перемогти ворога, як внутрішнього, так і зовнішнього. Дай Боже, хай завершиться чим пошвидше війна в Україні і виключно перемогою нашої України. Хай в нашій Україні запанує мир, злагода, процвітання, гармонія, любов. Хай збудуться всі наші бажання з приводу істинної, квітучої нашої української землі. Хай прийде вся необхідна допомога для перемоги. Хай цей 33-й день народження нашої України буде знаковим, важливим, трансформаційним і ще ближче нас наблизить до перемоги. Всім бажаю, як завжди, миру внутрішнього, зовнішнього, благополуччя, світла всім побільше відправляю. Разом ми вже багато чого досягли, і разом ми продовжуємо йти до перемоги. Любімося, тримаймося, бережімося, все є і ще більше буде Україна. Всіх благ нам усім, всього самого найкращого, разом до перемоги, з Днем Незалежності Україну!